Друзі, всім привіт! Сіємо сою. Почали сіяти. Сьогодні у нас 29 квітня. Сівалка ніби кладе нормально. Попередник бачимо, що кукуруза. А це одне, думаю, аби глибина ще була нормальна. О, бачите де? Ось. В принципі, супер. Це ще й так швидко знайшов цю сою. Так хорошо. Де вона? Десь, чи вона збоку якось так кидає його десь. Ну, коротше, наче ось, бачите, глибина є нормальна. Даже, а ну подивимось. Ось соломи багато, да? Ми ту солому отгорнемо. І що ми тут? Ага, ось соїна, бачите, вона на цьому. Ну, в принципі, вона як? Вона в землі. Я думаю, що вона повинна зійти. Черв'яків повно. А якщо не зійде тут соїна, то десь тут зійде. Тут десь зійде рядом, а не тут, то у цьому рядку зійде. Вона сорт такий сої, що вона кусь, бачите, як в сирому, це я ось скинув. І вона ось лежить, бачите, як чітко. І ось ще дивіться, бачите, як нормально. Де солома, то сантиметр до цього, тут солома, воно не висохне і буде нормально. Де чуть-чуть глибше сантиметра, хай там до 3-3, це нормальна глибина. Бо воно трошки поле, не ідеально рівне. Де ямка, де горбик. Тут ось горбик і м'яко. Бачите, як лізе ця. Бачите, скільки рештків із землею перемішані. Тут м'якше, то воно посіє глибше. Чуть-чуть. А де цей, то соя гілкується, і все буде нормально. Аби тільки тепло було, та, щоб отримати сходи. Ну все, отак. Працюємо, бо ще дуже багато сіять. Ну як багато, трошки є. А сівалка то одно. Треба ще купляти сівалку. Так, ну ось подивимося зараз, що тут у нас.
Ззаді цепочок. Цепок пустили, щоб він загортав. Бо як без цепка, то наче виходить прикатка залишається. Ну, канавки задніх сошників. Бо передній то закидає, задній сошник. А так ось цепочок ось накидав всякого такого грудочок, як то кажуть, і воно наче вологу типу закрило. А тут ось прикатане, воно підтягне вологу і так воно і так сиро, звісно. Я б сказав, що й дуже. Де тут ця соя? Там сіє Сергій, чи де він? Ага, ось, бачите як. Ось. Ну, яка тут глибина, ось, якщо взяти отсюда до сюда? Сантиметра 2 до 3. Бо воно, бачите, тут канавкою йде. Нормально. Тут може чуть-чуть більше, бо це задній сошник, а це ось передній. Передній сошник, зараз подивимося, що передній. Хоча вряд ли, що може бути глибше. Може, ото що цепок нагорнув, та трошки може бути. Ось тут дивіться, аж як. То це хіба теж глибоко ось. Я думаю, що це не глибоко геть. Хвощ уже тільки лізе рости. Ось от дивіться. Чи це не соїна? Ось ось так. Ось ось соїна. То хіба це глибоко для неї? Нормально. Аби тільки сонечко світило, щоб зараз тут зачорнило. І сонце буде притягувати, буде прогріватися і буде рости. Ну все, працюємо.